Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Ой, хитається ж крісло під мером, ой, хитається. Загострення між центральною і міською владами після звільнення Брагінського продовжує загострюватись. Зокрема, тривають засідання тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради щодо транспортних питань, яка проходила на фоні відставок деяких давніх соратників міського голови. Цілком можливо, що мер Києва Віталій Кличко теж є кандидатом у відставку, а тому всіма силами намагається втриматись на посаді. Хоча сьогодні питання відставки голови К М Д А не стоїть на порядку денному Банкової, але прискіпливість центральної влади до міських процесів не зменшуватиметься. Проте народний депутат з фракції «Слуга народу» Роман Грищук виключає політизацію роботи Т С К по проблемах столиці. Якщо у такому руслі будемо продовжувати, то зможемо вийти на якісний результат без політичних звинувачень, сказав він. Ні для кого не секрет, що Кличко активно просуває у ЗМІ теорію про те, що його нібито безпідставно звинувачують у проблемах столиці. Але чи дійсно безпідставно, бо проблеми з метро говорять зовсім про інше. До того ж, досі незакритими залишаються цілком конкретні системні проблеми міста, про які публічно постійно говорять пересічні містяни. Хаотична забудова міста, транспортна криза, локальні екологічні катастрофи та й загалом погіршення комфортного життя у столиці. Наразі додалось і те, що Кличко підняв одразу на п'ятдесят відсотків вартість проїзду. Так, у Києві з першого квітня ціна транспортної картки зросте з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти гривень. Тому мало того, що метро не працює, так ще й за пересування киянам по місту прийдеться платити набагато більше. Це така політика Кличка і покращення столиці? Очевидно, просто одними тільки точковими відставками окремих менеджерів розв'язати системні проблеми міста не вдасться. Тому, можливо, зміна мера могла б покращити цю ситуацію. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.